Доброго часу доби. Готуємося до висадки картопельки. Збираю зараз цю конструктивну базу. Потрібно прикрутити піввісі до колес, бо ще як копали картоплю, оце їх познімав, так воно і залишилося. Потрібно допрацювати маркер. Це, думаю, присобачити оцю конструкцію, точніше половинку. Подивимося, як воно буде працювати. Також розкажу по картоплі, по нюансам посадки, як садили раніше і що в цьому році вирішили змінити. Зараз вона стоїть в погрібі, вон, вже попроростала, попророща трішки. І так, щодо картоплі. Зазвичай ми як робили? Виносили сімінну картоплю з погрібу, перебирали її на дворі, знову фасували по ящикам і ті ящики заносили в будинок. Воно десь стояло там півтори-дві неділі, проростало, і ми після цього її тягли з хати на огород і садили вручну. Чому це робилось так? По-перше, з погріба вибиралася картопля і перебиралася, відбиралася підгнивша, відбиралася пуста, в якої зовсім не було паростків. В будинку вона проростала. Чому тягли її в будинок? Тому що в будинку тепло і вона проростала більш якісними паростками, скажімо так. Та, що пророща в погрібі, там паростки зазвичай тоненькі. Та, що пророща в будинку, у неї паростки товсті. І вона набагато швидше починає кущитися. Набагато швидше вилазять кущі. Це показав примір того, що я в минулому році на огороді посадив частину ранньої картоплі, яка була пророща в будинку, і другу половину, там десь півтора ящика посадив, чисто доставши її з погріба, там вона була ніяк не перебрана. Різниця зі всходом картоплі, при тому, що вона була посаджена в один день, майже в одну годину, трошки більше тижня. Тобто та, що з будинку вже почала вилазити, та, що з погріба, тільки через тиждень почала вилазити. На що це робилося? Раніше не було можливості поливати картоплю на протязі усього літа, та й там і не на протязі. Тому намагалися її посадити, по-перше, раніше, по-друге, більше дати їй, скажімо так, старту. Чим кращі ростки, тим швидше картопля вискакує. Але це добре при ручній посадці, коли викопується ямка лопаткою, отак береться картошинка і кладеться в ту ямку, і щоб росточками вверх. Зазвичай так садили. Зараз я саджу картофелесаджалкою. І от майже 100% цих ростків виламуються в саджалці, тому що воно там перемішується як в міксері, росточки дуже тендитні, до них там доторкнувся, він уже зламався. Тепер відповідь, на що ми все рівно їх пророщуємо. В минулому році своїх мені уболтати не вдалося, зате вдалося, скажімо так, окольними путями донести свою думку в цьому році.
І ми в цьому році дещо упростили весь процес. Витягли картоплю з погріба, перебрали, склали в ящики і ящики склали в тамбурі погріба. Тут є нюанс. В тамбурі воно гірше проростає. Щоб оце такі ростки вилізли, потрібно 3 тижні, щонайменше. Так, на дворі було прохолодно, в погрібі ще прохолодніше, тому коли на дворі виходило сонечко, теплішало, ми відкривали двері і тамбур провітрювався. Ті дальні двері ми закривали, щоб в погріб тепло не заходило. Якби в погрібі свій мікроклімат, в тамбурі з вулицею свій. Тут ви спитаєте, а на що це ми проростили, якщо ці ростки все рівно виламуються? Це індикатор того, що картопля може прорости. Так, при посадці, скоріш за все, більшість ростків повиламується, але зато буде видно, що картоплина, вона не пуста. При засипці картоплі в бункер візуально так продивляюся. Якщо трапляється якась не дуже з ростками, точніше, чи взагалі ніяких ростків, вона викидується, всі інші засипаються в бункер. Як же ж тепер вона вилізе? Спокуха. Спосіб з вирощуванням та посадкою з високими ростками, він, в принципі, був актуальний для того часу, коли у нас не було поливу. В ті часи, чим раніше посадиш, тим раніше картопля прийметься і тим раніше картопля вискочить, ну, кущі піднімуться. І при досягненні вже жари у картоплі є бадилля, і бадилля це прикриває кущ, і воно не так висихає. За ніч там роса випала, чи дощик пройшов, бадилля зібрало вологу усе під собою, вдень вжарило сонце, бадилля воно ж накрите і якби сильно не висихає. Зараз у нас є можливість поливу, є можливість обробки картоплі, вспушування, підгортання оперативне. Тому те, що виламуються ростки, але все рівно поливом цей мінус ми нівелюємо. Так, така ось конструкція в мене вийшла. Відмітив перший рядок і другий. А далі вже буде працювати маркер на мотоблоці. Цим маркером відмітив. 60 см відстань. Так, от таке. Це ще обсипалось трошки. Так були повністю забиті землею. Мокрюща земля, дощі. Сьогодні ось трошки доща не було, то думали, що можна буде пройтись, ну мокро. В той же день, як оце садили оцю частину, тут я пройшовся і потім дощі, дощі, дощі. Зараз лізти сюди, садити сенсу немає, бо зверху сухо тільки там від сили 1,5 сантиметра.
Все, далі це вже земля мокра. При тому ось злипається. Не потягне мотоблок сажалку. Точніше, ну, деякий час він її потягне, потім на ту сажалку налипне куча землі і все. Тут вони і залишаться. Потрібно, щоб підсохло. Маркери ці вже ось опробував. Трішки краще, ніж з ланцюга. Воно ось тільки отут шарнір. От в одному місці висить. Це вчора обробив. Сьогодні посадили. Попіл уже сухий. Сонце прижарило так. Після доща вже тоді пройду. Саджено ось отак. В цьому році так посадив, подивимось. Буду прокладувати пізніше полив. Це обов'язково потрібно буде зловити момент, як картопля почне вилазити, і відразу кинуть полив. Стрічки поливу. Щоб не було як минулого року. Це ось перший раз ми отак картоплю посадили. Будемо дивитися, як воно. Зазвичай садили вздовж.
Ну, ось якось так мучаємося. Ні, ну, рядки, вон видно, що криві. Когось біса ця починає, от іде рівно-рівно, потім починає гуляти. Та начебто ж симетрично А, блін. З'їхало. Все рівно. Оця штука більш сюди повернута, чим ця. То повинно туди його тягти. А його тягне вправо. Зрозуміло. Ну ладно, картоплю я вже посадив. Оце на майбутнє. Якщо щось надумав допрацьовувати, то потрібно допрацьовувати відразу. Ще в минулому році хотів ось отут якусь хрень нацепити, як всі роблять, і забувся. В цьому році оце тільки оце попідпилював. Думав, що отут воно заламує картоплю. Так, воно трішки краще стало, але заламує картоплю саме ось в оцих місцях. Тобто потрібно це відрізати, робити тут, щоб плавний був заход. Ну і плюс щось наростити ось отут. Бо коли потрапляє невеличка картоплина, так то в мене вся картопля велика, ну бачили, о, то велика нормальна. А як сюди потрапляє мала, то її прям протягує, ну, розрізає, не те, що протягує, її тут розрізає. Так, тягне маленький. Земля щось десь. Ага, ось ще це потрібно було відковирювати. Ну, по такому ґрунту раніше ще не садили. Також он досадив, де ось свіжа земля ранню. Це набагато краще садити, ніж вручну. Це б вручну цей би шматочок, мабуть, дня 2-3 садили. Тому що поки покатаєшся на тій лопаті, навіть після мотоблока, все рівно. Цьому всім дякую за увагу. Віримо та підтримуємо ЗСУ. Україна обов'язково переможе. Всім до побачення.